Майже п'ять кілограмів тротилу вилучили у Бозівці. Напередодні операції оперативники дізналися, що тридцятичотирирічний чоловік, який раніше вже мав проблеми із законом, намагався збути велику кількість вибухівки. Провівши оперативну закупівлю, у ділка вилучили чотири з половиною кілограми тротилу та три тисячі гривень, отриманих за його реалізацію. Також правоохоронці виявили та вилучили ще близько пів кілограма вибухівки, яку затриманий зберігав у підсобних приміщеннях власного помешкання.
Ну, ми це принесли до мене додому. І потім я подзвонив до знайомого, який приїхав це забирати.
Що саме ви принесли додому?
Із тротилові шашки.
В якій кількості?
Плюс двадцять шість штук в розмірі по сто грам. Вагові по сто грам.
З якою метою ви додому принесли їх?
Щоб продати знайомому, який замовляв їх.
Зараз проводять оперативно-розшукові заходи, аби встановити коло можливих співучасників, джерела надходження вибухівки, а також канали і шляхи її збуту. Стосовно тридцятичотирирічного мешканця Львівщини порушено кримінальну справу.